Волинянин на 7 років сяде за ґрати за сексуальне насильство і грабіж. Суд визнав винним 32-літнього мешканця села Радовичі, який улітку, проїжджаючи Горохів, запропонував підвезти жінку і ледь її не зґвалтував.
Доведено, що 7 липня минулого року 32-річний волинянин, проїжджаючи власним автомобілем через Горохів, запропонував 22-річній жінці, яка стояла на зупинці громадського транспорту, підвезти її до Луцька. Слідуючи вже в Луцьк, він різко повернув зі шляху і напав на жінку, почав до неї чіплятися. На щастя, вона втекла. Чоловік же викинув її речі з машини, хоча заволодів її мобільним телефоном і поїхав. Його того ж дня затримали, і суд призначив йому покарання у вигляді 7,5 років позбавлення волі.
А директор одного із підприємств реалізовував контрафактну продукцію. Йдеться про електронні сигарети. Порушника судитимуть.
За даними слідства, із жовтня 2022 року по серпень минулого року директор підприємства, яке мало офіційну ліцензію на торгівлю підакцизними товарами, окрім легальної продукції, реалізовував через мережу магазинів у Луцьку, Ківерцях та Ковелі також контрафактну продукцію. Такої продукції у нього було вилучено з цих торгових точок на майже 400 тисяч гривень, і зараз за усі ці дії чоловік відповість перед судом.